Події, які трапилися 24 березня в місті Чернівці, пов'язані із недопущенням вірян Української православної церкви до паломництва в Почаївську лавру, сколихнули суспільство, не тільки релігійне суспільство в Україні, але й сьогодні ми вже отримали великий відгук непокоєння від наших православних братів за кордоном. Адже те, що відбулося за потурання правоохоронних органів, виходить за всі межі і закону України, і моралі. Ці події надзвичайно контрастують із заявами уповноваженого у справ людини, який нещодавно на зустрічі із представниками моніторингової місії ООН огульно звинуватив всіх вірян Української православної церкви в підтримці російської агресії і в подібних абсолютно безпідставних якихось злочинах. Очевидно, що людина, яка отримує фінансування з бюджету захищати права і свободи громадян України, сьогодні просто стояв маніпулятором звичайним для того, щоб кривдити мільйони вірян Української православної церкви, в тому числі і тих героїв України, які сьогодні боронять нашу батьківщину в лавах Збройних сил України. Сьогодні надзвичайно болюче дивитися кадри, коли представники поліції, інших правоохоронних органів силоміць витягують із автобусу жінок, дітей, а також матерів солдат Збройних сил України, і, окрім цього, іще і погрожують паломникам якимись санкціями. Ми знаємо, що є інформація про те, що автобуси, якими володіли перевізники для того, щоб здійснити паломництво, були конфісковані, начебто на ЗСУ, проте ніяких документів про це не видавалося, тому є великі підстави говорити, що ці автобуси просто вкрали правоохоронні органи і навряд чи вони до ЗСУ і дійдуть. Окрім того, представники силових органів вдавалися до надзвичайно брутальних методів, залякуючи вірян врученням повісток і відправленням в гарячі точки, якщо вони будуть відвідувати православні святині. Мабуть, що саме такі дії правоохоронних органів є самою великою дискредитацією і патріотичного обов'язку кожного громадянина України. І, звичайно, це ганебний факт, що у нас в правоохоронних органах є саме такі люди, які за державний кошт, за державний бюджет переслідують громадян за їх релігійними переконаннями. І ще раз хочу наголосити, що ця подія сьогодні вийшла резонансом своїм далеко за межі України. І сьогодні світове співтовариство, особливо віруючі громадяни, вже висловлюють своє занепокоєння в різних країнах світу всім, що відбувається в Україні у питаннях дотримання фундаментальних прав і свобод віруючих людей. І, звичайно, що Українська Православна Церква закликає керівництво держави, представників влади втрутитися в цю ситуацію і зробити все, щоб раз і назавжди унеможливити такі безкарні терористичні дії правоохоронних органів по відношенню до простих звичайних вірян. Нас непокоїть та інформація, яка розповсюджується сьогодні через соцмережі про те, що поліції надані розпорядження зупиняти транспортні засоби, які рухаються по напрямку паломницьких маршрутів, для того, щоб вчиняти безпідставні перевірки всіх, хто знаходиться у транспортних засобах, а також вчиняти дії, спрямовані на конфіскацію транспортних засобів і на їх арешт. Це ми сприймаємо нічим іншим, як просто проявом антизаконних дій держави по відношенню до своїх громадян.